Привітики, чарівна душа. Давай подивимось на ближчий час твої а, фінансові потоки. А, розклад буде общий, тому обов'язково подумай зараз про себе. А, і давай подивимось, в першу чергу, давай подивимось, хто для, до нас прийшов. Хто для нас? Людина емоційна, любляча, яка любить радощі, яка любить а, праздники, а, яка любить компанії, навіть можна так сказати, але людина, яка знаходиться в своїх а, якихось блоках, і наразі може бути в відлюднику ця людина. Якщо тобі резонує, <clears throat> якщо тобі підходить, дивимось далі. Фінансові потоки. Що ближчий час тебе чекає, на що звернути увагу. Так, а тобі треба йти в нове, тобі даються нові шанси в житті по життю стосовно фінансових можливостей. Якась жінка тобі може допомогти в цьому. Жінка емоційна, любляча, а, може давати тобі якісь дуже-дуже гарні м, предложення. А, добра така, а, навіть може бути вона е, мати з дітьми, гарно або працювати з дітьми. Дуже гарні предложення від неї йдуть. Тобі стосовно фінансів, картка сонечка прям виходить. Да, ти щось будеш, можеш вагатися а, стосовно цього питання, зважувати всі за, всі проти, але тут ідуть нові предложення, тобі не бійся. Не бійся, дивимось далі, що в нас тут ще йде. Ти знаєш, стабільненько, а, тобі треба розкриватися, фінанси, в принципі, йдуть, але треба працювати, конкретно працювати а, і вкладатися. Також якийсь чоловік різкий може тобі щось предлагати. Взагалі в тебе багато можливості іде від людей, і це може бути м, навіть інтернет, якась робота, заробіток в іншій навіть е, м, країні, навіть е, по інтернету, я ж кажу, по всьому світу. Навіть тут можуть бути <clears throat> іти тобі заробітки е, в іншому місці і так далі. Давай подивимось, що а, трансформації в тебе великі, вищі сили тебе підтримують. М, Ти виходиш із якихось блоків, а, знаєш, розкрийся вищим силам. М, Да? А, тут показано. Ну, через людей в першу чергу йдуть, дивись, тут кошти тобі. Дивимось, глянь, скільки людей тут прям виходить, чоловіки, жінки а, і так далі. Прям проявляй силу, проявляй мужність стосовно свого фіна- фінансового питання. І все в тебе вийде. А, Трошечки треба попрацювати. Люди, звер- звертаю увагу на людей, багато людей виходить, які- через яких ти зможеш за- заробляти. І <clears throat> сили тобі даються на твою поставлену ціль. Дев'ятка а, пентаклів говорить нам про виконання твоєї мрії, про гарні такі фінансові надходження. Ну, тільки якщо ти будеш прям вкладатися, прям <clears throat> працювати, йти в нове і так далі. Ця картка навіть дуже гарна фінансова картка. А дуже гарна і виконання твоєї мрії. Став лайк, обов'язково пиши свій коментар. Далі буде.